Всім привіт! Сьогодні на обзорі у нас пам'ятна монета «Воїни світла», присвячена Збройним силам України. Виготовлена монета з цинку, покрита жовтим металом. Підкажіть, що за метал, хто може знає. Бачимо зображення воїна з мечем з крилами, як ангел-захисник. З іншої сторони у нас іде зображення тризуба та по боках козаки з рушницями. Зверху напис «Слава Україні», знизу дата дві тисячі двадцять другий. Гурт, друзі, тут іде, як бачимо, крупна насічка. Пишіть в коментарях, кому попадали такі медалі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо підписатися на канал та поставити лайк. Всім пока.